Який iPhone зараз обрати для покупки? Apple не так давно оновила свою лінійку, і тут дуже, дуже багато оновлень. Не все так просто, так і ще й поки існують минулі моделі, так і не зрозуміло, що ж з цього обрати. Причому сама Apple не так давно казала, що ось шістнадцять і найкращий iPhone за свої гроші. І, мабуть, колись це працювало, але тепер звичайний шістнадцятий коштує всього на сто доларів дорожче. Ось і тому в цьому відео ви дізнаєтесь, який iPhone найдешевший, який можна розглядати до покупки, ідеальний варіант по співвідношенню ціна-якість та розбір сучасної лінійки. Навіть просто подивившись на прев'ю та назву минулого відео, можна подумати, що ось вибір очевидний, найдешевший iPhone і найкращий, який можна брати за такі гроші відповідно. Але не все так просто. Так, він найдешевший актуальний iPhone, але актуальним він залишиться всього один рік, тому логічніше подивитись в сторону чогось більш сучасного. Звичайно, якщо вам треба телефон максимум за двісті доларів, то да. Варіантів більше немає. Але якщо є можливість доплатити і отримати вже iPhone тринадцять, то це вже доволі непоганий варіант. А п'ятнадцять Bionic, потужний процесор, який дозволить робити все, що тільки можна, і ще його точно вистачить на новий Liquid Glass в iOS двадцять шість. Причому підтримка до дві тисячі двадцять восьмого року, ще три роки він буде актуальним, з крутим екраном, дизайном і навіть відносно непоганою камерою. Звичайно, це, як і у випадку з iPhone одинадцять, далеко не флагманський варіант, але його цілком достатньо для дев'яноста відсотків потреб. Тому не сильно доплачуючи, тут виходить все просто. iPhone дванадцять це фактично одинадцятка з новим дизайном і екраном. А iPhone чотирнадцять це майже ідентичний телефон до тринадцятого iPhone. Тому тут, вже якщо і дивитись на щось новіше, то це тільки iPhone п'ятнадцять. Тут вже буде кращий екран з Dynamic Island, покращена камера на сорок вісім мегапікселів, також тут вже шість гігабайт оперативної пам'яті, ю ес бі Type-C, і підтримуватись він буде вже аж п'ять років, так що, ну да, ось це вже відчувається повноцінним оновленням. І ось у нас залишається два варіанти найкращих, найдешевших варіантів для покупки. Ну і звичайно це все в Б В, тому що новими вже сенсу не так багато за таку ціну. Ось тут вже починається зона, коли iPhone буде дорогим, проте флагманським. Але за ці гроші він дає настільки багато, що прямо не залишається інших варіантів для покупки. Для початку почну з прошок, бо якщо повертатись на Б В ринок, то це iPhone п'ятнадцять Pro. Це просто монстр серед інших. Дуже серйозне оновлення на фоні чотирнадцятого Pro. По-перше, це ю ес бі Type-C три два Gen два, завдяки чому можна записувати відео одразу на зовнішній накопичувач, наприклад. Також тепер ми маємо титанову рамку, завдяки тому телефон легше і міцніше, тонкіші рамки на екрані і кращі камери. І після цієї легенди виходить iPhone шістнадцять Pro, де найважливішим оновленням є нова кнопка, якою навіть Apple не користується на презентації. Ладно, жарти жартами, але телефон насправді непоганий. Тонші рамки, ще краща камера, тепер ультраширік теж на сорок вісім мегапікселів, але він банально вийшов тільки рік тому. І через це ціни ще доволі високі на нього, через що п'ятнадцять Pro виглядає набагато більш виграшним на його фоні. Ось так, найкращий iPhone по ціні якість виграє п'ятнадцять Pro, але якщо брати Б В.
А от якщо хочеться брати щось нове, прямо з магазину, то повертаємось до нашого п'ятнадцятого айфона без приставки Pro. Після нього виходив шістнадцятий, і він не сказати, щоб сильно покращився. Так, тут тепер вісім гігабайт оперативки, ще кращий екран на дві тисячі ніт, причому має Ceramic Shield і нарешті відповідний чіп до його покоління. Тобто на п'ятнадцятому айфоні був а шістнадцять Bionic, а в шістнадцятому одразу а вісімнадцять. Це наче і непогане оновлення, але а шістнадцять теж сильний процесор, тут окрім екрану і нового дизайну більше і немає оновлень, які кардинально впливають на користування. І тут показують iPhone сімнадцять. сто двадцять герц, три тисячі ніт, тонші рамки на екрані, тепер обидва об'єктива на сорок вісім мегапікселів, і ще й новий Ceramic Shield два, і ще й нова фронтальна камера на вісімнадцять мегапікселів з новою фішкою з квадратною матрицею. І ще й до цього прокачали батарею. Фактично, якщо закрити очі на відсутність телефотооб'єктиву, то він навіть краще, ніж iPhone п'ятнадцять Pro. І це дивує. Ось я вже нахвалив сімнадцятий iPhone, але на презентації було показано ще два телефони – iPhone Air та iPhone сімнадцять Pro. iPhone Air – це унікальний телефон, і я впевнений, продаватись він буде чудово, бо, як мінімум, виглядає він просто нереально. Тонкий, глянцевий, виглядає набагато дорожче, ніж навіть сімнадцятий Pro. Навіть набагато дорожче, бо там алюміній. Але, очевидно, з'являється три питання. Це батарея, камера та його міцність. Тому підемо по порядку. Батарея – це хоч і логічне питання, але вона сама по собі зовсім трішки менша, ніж на п'ятнадцятому айфоні. А до цього ми ще маємо два нових чіпа від Apple – це ен один і сі один ікс, які набагато енергоефективніші, ніж аналоги. І тепер прийшов час пояснити, в чому взагалі крутість. Ваші телефони постійно в пошуку під'єднання до мережі. Тому чим крутіше чіп, який це все контролює і оброблює, тим краще він ловить сигнал, і тим швидше він оброблюється, і тим самим і швидше інтернет, і менше нервів ви витрачаєте. І ця обробка виконується буквально постійно. Так, вона не дуже сильно навантажує ваш телефон, але в будь-якому випадку непогано так використовує заряд батареї. І ось тепер, після того, як я був дуже приємно здивований батареєю на iPhone шістнадцять і, де якраз стояв чіп сі один, ми маємо iPhone Air, де навіть ще більше цьому приділили уваги. Коротше, думаю, все нормально буде. Камера. І це фактично і є ботлнеком для цього телефону. Для більшості людей найважливіше, щоб телефон класно знімав. І, очевидно, новинка буде це робити класно, тільки без ультраширокого та телеоб'єктиву. А це теж важливо. Міцність ми точно дізнаємося у одного сильного дядьки, але по прикладу Samsung ес двадцять п'ять Edge все буде нормально, і ситуація як з iPhone шість не повториться. Фактично, цей телефон має два призначення. І перше – це підготовка до фолда. Вже було багато чуток про телефон, що складається від Apple, тому цілком реалістично компанія обкатує нові технології тонких телефонів, щоб зробити так само круто, або навіть ще краще, як це було у Samsung, які дійсно здивували і дивують до сих пір. Друге призначення – це банально новий погляд на телефони. Колись MacBook Air так само був урізаним, слабким і дивним ноутбуком, але дуже тонким, що й дивувало всіх. Сьогодні це, мабуть, основний ноутбук для більшості користувачів macOS, бо все те, що є прошці, банально не обов'язково, а звичайного MacBook немає. Не всім потрібна така потужність, яка є в прошках, бо звичайних чіпів вистачає з головою. Ось так і з айфоном. Сьогодні для нас це щось дивне, урізане, а потім вибір для кожного, причому Вже цей Air дає цікавий підхід. Банально можна телефон більше не заряджати напряму. Розрядився, одягайте зовнішній павербанк. Зарядився, ставите на зарядку саме павербанк і уходите собі спокійно. Причому важливо уточнити, товщина разом з павербанком буде як і на звичайному телефоні. Ну і не можу вже тягнути. iPhone сімнадцять Pro. Перше, про що я скажу, це дизайн. Він неоднозначний. Аудиторія розділилась і фактично проблема навіть не в формі. Вона теж, звичайно, не всім подобається, але найбільше шуму було банально через відсутність білого і чорного кольорів. Як так? Але дизайн дизайном. Фактично це все та сама ультимативна прошка, в яку додали восьмикратний оптичний зум. До речі, якщо хтось не знав, Apple свою презентацію знімають на iPhone. І якраз на останній презентації вони почали використовувати зум. І навіть ще до того як показали сам телефон. Ось такий форшедовінг. До цього також ще кращий екран, причому з антибліковим покриттям, найбільша батарея, яка взагалі була, ще й нова фронталка і Ceramic Shield. Дуже багато чого зробили, і очевидно, якщо ви хочете абсолютно усе найкраще і навіть більше, то це буде ваш вибір. Ось такий список у нас вийшов. Якщо ж тобі хтось сподобався серед цих красунчиків, то купити їх вигідно можна в нашому магазині SKAYUA. Посилання залишу в описі цього відео. Дякую тобі за перегляд. Тицяй вподобайку, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі.